Однією з головних новин дві тисячі двадцять третього року у світі шоу-бізнесу та знаменитостей стало одкровення принца Гаррі. Він поділився подробицями про британську королівську родину у своїх мемуарах «Запасний». Зокрема, про погане ставлення до себе з боку батька короля Чарльза, мачухи Каміли та брата принца Вільяма. Також у книзі він розповідає про підліткове захоплення наркотиками, про те, як він із братом благали батька не одружуватися з Камілою, а ще про переживання через смерть матері принцеси Діани, про час в армії та про конфлікти з пресою. У березні Гаррі з'явився у високому суді Лондона. Він та інші знаменитості подали позов проти видавця газети Daily Mail. Його звинуватили в багаторічному прослуховуванні телефонних розмов та порушенні конфіденційності. Водночас актора Алека Болдвіна в січні звинуватили в ненавмисному вбивстві після того, як він застрелив кінооператора Галину Гатчинс під час знімання фільму «Іржа» в Нью-Мексико. Такі ж звинувачення висунули й зброярці вестерну Хані Гутьєрес Рід. Розслідування тривало майже рік. Спочатку прокуратура зняла звинувачення, заявивши, що пістолет був модифікований, через що міг вистрілити без натискання на спусковий гачок. Пізніше вона заявила, що Болдвін усе ж натиснув на спусковий гачок, щоби здійснити постріл. Трагічний інцидент стався в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тоді Алек Болдвін репетирував із пістолетом на зніманні фільму «Іржа». Як виявилось, у ньому був бойовий патрон. Унаслідок пострілу Гатчинс померла. Та ж куля поранила й режисера Джоела Соуза. Зброярка Гутьєрес Рід, яка не визнала себе винною в ненавмисному вбивстві та фальсифікації доказів, постане перед судом у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас у вересні арештували екс-лідера американської вуличної банди. Його звинувачують у вбивстві в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Лас-Вегасі зірки хіп-хопу Тупака Шакура. Дуейн Девіс був під підозрою давно, припускають, що він керував людьми, які розстріляли автомобіль репера. Шакур, якого вважають одним із найпопулярніших реп-музикантів, також був одним із найбільш комерційно успішних виконавців. Він продав понад сімдесят п'ять мільйонів альбомів. У червні увагу всього світу привернув зниклий глибоководний апарат, на борту якого перебувало п'ятеро осіб, які прямували до місця аварії «Титаніка». За чотири дні знайшли уламки батискафа. Усі, хто був на борту, загинули. А в Нью-Йорку завершили показ мюзиклу «Привид опери», який на Бродвеї ставили рекордні тридцять п'ять років. Загалом його показали майже чотирнадцять тисяч разів. Він також здобув понад сімдесят нагород. Закрили його через рекордне падіння продажів квитків.